Події з історії. Ми з України. Пам'ятаємо минуле, віримо у майбутнє. Вогнехреща – так назвали згодом те, що сталося цього дня у дві тисячі чотирнадцятому. То був переламний момент, коли Євромайдан перетворився на Революцію Гідності. Про все по черзі. На той момент уже два місяці тривав Євромайдан у дві тисячі чотирнадцятому. Люди протестували проти рішення тодішнього президента Віктора Януковича та уряду відмовитися від підписання угоди про асоціацію України з Є С. Протести ставали все масовішими після спроби силового розгону Майдану тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого. Тож тодішня провладна більшість у Верховній Раді вирішила прийняти закони, які б дали підстави для ще потужнішого силового придушення протестів. Тож шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого парламент з порушенням процедури голосування прийняв десять законів, направлених на звуження конституційних прав і свобод громадян, їх права на мирні зібрання, обмеження свободи слова в засобах масової інформації та інтернеті. Закони, які пізніше назвали диктаторськими, по суті відкривали шлях до запровадження цензури і масових репресій. Ці закони приймали підняттям рук, без використання системи Рада та без обговорення, а їхні тексти стали доступні тільки після того, як депутати за них проголосували. Про кілька тих законів розповім для розуміння ситуації. От, скажімо, один документ забороняв рух в колонах більше п'яти автомобілів без узгодження з міліцією. І така норма, цей закон поширювався і на похоронні процесії, і на весільні кортежі. Ще один закон вводив покарання за мітинги та протести без дозволу. Крім того, один з законів шістнадцятого січня забороняв закривати обличчя, щоб не ускладнювати ідентифікацію особи. Тобто на мітинги забороняли приходити в шоломах, масках, балаклавах, а також в одязі, схожому на форму правоохоронних органів. Ще один закон забороняв надавати приміщення чи будь-яку допомогу для проведення недозволених протестів. Природно, що ці закони загострили протистояння. Обурення на Майдані наростало, і пік настав дев'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого на вулиці Грушевського. Після двохсоттисячного мітингу на Майдані Незалежності близько п'ятнадцятої години активісти правого сектора здійснили невдалу спробу штурму кордону охорони урядового кварталу. Далі сутички ставали жорстокіші. Протестувальники намагалися відтіснити силовиків феєрверками і закидували їх бруківкою, коктейлями Молотова. У відповідь міліція почала обстрілювати протестуючих гумовими кулями, світлошумовими гранатами, снарядами зі сльозогінним газом та, найжорстокіше, поливати барикади з водометів. На дворі було до мінус десяти. Попри заяви Януковича про намір припинити насилля і провести розслідування сутичок на Грушевського, у наступні два дні міліція посилила наступ на барикади. двадцять другого січня під час протистоянь біля стадіону «Динамо» у Києві з вогнепальної зброї вбили перших трьох протестувальників – Сергія Нігояна, Михайла Жизневського і Романа Сеника. Майданівців почали переслідувати і за межами зони протестів. Людей викрадали, катували, вбивали. Як стало відомо згодом, того ж двадцять другого січня загинув і Юрій Вербицький, викрадений у Києві і закатований так званими тітушками. З цього дня силові протести пройшли в багатьох містах. Вже до двадцять сьомого січня протестувальники захопили будівлі кількох міністерств у Києві. Заблоковано було військові частини в прилеглих до столиці райцентрах. Штурмом взяли обласні адміністрації в десяти містах заходу та центру України. Сутички з міліцією відбувалися практично в усіх великих містах. Переламним моментом у протистоянні, коли стало зрозуміло, що стара влада таки програла, стало двадцяте лютого, коли Верховна Рада визнала дії силових структур незаконними і проголосувала постанову про відновлення легітимного конституційного ладу. Це позбавило Януковича можливості впливати на дії уряду. Побоюючись за свою безпеку, у ніч на двадцять друге лютого він втік з України. Наступного дня Верховна Рада усунула Януковича з посади президента як такого, що самоусунувся від виконання своїх обов'язків. За офіційними даними, за час акцій протесту у грудні дві тисячі тринадцятого, лютому дві тисячі чотирнадцятого року в Києві було вбито, загинули від тортур і побиття сто вісім людей. Небесна сотня. Поранено було кілька тисяч протестувальників. Досі з того часу кілька десятків людей вважаються зниклими безвісти. У той же час, скориставшись ситуацією в Україні, Росія анексувала Крим і ввела свої війська в Донецьку та Луганську область. При цьому Москва офіційно заперечувала присутність там російських військових. Наша боротьба за гідність та незалежність триває. Ми з України. Важливо знати історію і розповідати історії. Найважливіше, що ми повинні дати нашим дітям, це коріння і крила. Ми з України, ми працюємо для вас. Ми працюємо завдяки вам, наші слухачі. Радіо Ми з України фінансують саме слухачі добровільними внесками. Кожен з них наш спонсор. Приєднуйся до наших спонсорів. Тепер допомогти Радіо Ми з України ще простіше. Заходь на сайт Радіо Ми з України, тисни кнопку «Підтримай нас» і обирай найзручніший спосіб підтримки.